Привіт! Сьогодні неділя, і я, чесно кажучи, її чекала дуже довго. Ну от ще з середи мені так захотілося макового пирога. Я стрималася, вирішила, що ніде в сусідніх кав'ярнях я його шукати не буду, а краще дочекаюся нашої солодкої неділі. І сьогодні ми самостійно приготуємо маковий штрудель. Форма у штруделя буває дуже різна. Ну, наприклад, класична, таку, як готували наші бабці. Ми його скручуємо, в деяких книжках називається маковий завиванець. І в результаті отримаємо ось такий пиріг. А є і сучасна форма. А ось ми бачимо її вже спечений, смачний і класний. Коли вперше я побачила такий маковий пиріг у вітрині, я хвилин 20 стояла і думала, боже мій, як? Як вони це і скрутили, і розрізали. Але трошки подумала, потім пару експериментів на кухні, і все вдалося. Так що сьогодні я розкажу, як саме робити ось таку більш класну, як на мене, сучаснішу форму макового штруделя. Тісто у нас сьогодні здобне, в якому є і борошно, яйця, цукор, масло, звичайно, молоко і дріжджі, які будуть наше тісто піднімати, щоб воно було пухке і ароматне. Починаємо змішувати. Замішуємо тісто. В першу чергу ми, звичайно, висипаємо борошно. І пам'ятайте, що дріжджі у нас дуже не люблять сіль, тому ми їх кладемо в куточок, ось там, щоб ніхто не посварився. І беремо наші дріжджі та цукор для того, щоб їх розтерти. Ми це робимо для того, щоб дріжджі гарно розподілилися і розчинилися. І виливаємо сюди молоко. Все це для того, щоб наш цукор потрошки розчинився і не був кристалами в тісті. В такому солодкому і молочному середовищі дріжджі швидко активуються. Відповідно, тісто буде гарно підніматися. Ось цукор вже потрошки розчиняється, і значить ми зможемо це все опустити до нашого борошна з яйцями. Виливаємо. Починаємо замішувати наше тісто. Включаємо. І будемо потрошки додавати воду. Спочатку половину. Подивимося, як себе веде тісто, а далі буде ще половина, тому що різне борошно по-різному п'є воду. Наше тісто вже зібралося в комочок, але вода залишилася, я її додавати не буду, так часто буває. Це все залежить від борошна, як я і сказала. Різне борошно бере різну кількість води. Відставляємо нашу воду в сторону, натомість беремо масло і додаємо його в тісто.
Воно вже м'яке, а відповідно дуже гарне і швидко вмішається. У кожної господині є свій улюблений рецепт дріжджового тіста. І це залежить від того, скільки у вас яєць в холодильнику або скільки масла у вас є. Головне пам'ятати принцип. Якщо ми збільшимо кількість яєць і масла, відповідно дріжджів теж потрібно більше. Я вважаю нашу рецептуру оптимальним. Тут 1,5 яйця і невелика кількість масла. Випічка буде м'якою, ніжною і буде гарно зберігатися. Якщо ж мала кількість масла, то відповідно випічка буде сохнути на другий день. Ну а щоб дріжджі були швидко активовані, ми їх розтирали з цукром, я вам нагадую, і додавали туди молока. Цукор розчиняється, дріжджі активуються і тісто буде дуже швидко підходити. Воно вже гарно замісилося, тому будемо його виймати. Так. Наш крюк. Ось він так гарненько все тягнеться. Дивіться. І ліпимо з нього колобочок, як кажуть діти. Пам'ятаєте, в садочку колись робили? Клас! Як я люблю, воно тепле, вже пахуче, але ще не росте. Кладемо його в миску, накриваємо тісто плівкою і залишаємо відпочивати на 2 години. Так воно не засохне. Готуємо начинку. Всипаємо мак, ось він вже перетертий, цукор. Змішуємо мак з цукром і додаємо трішки родзинок. Думаю, достатньо. Білок. Наша начинка вже готова. І ми додали білок для того, щоб мак не розпадався. Він став рівномірно вологим і гарним. Тісто чудово підійшло, а отже час готувати штрудель. Нам потрібна чиста поверхня і виймаємо тісто. Так, ось вона наша розкіш. О, клас! Бачите, які дірки класні? А значить, наш штрудель гарно підійде. Поділимо навпіл і почнемо працювати з першою частинкою. Розкачуємо прямокутник, він має бути довгий і в товщиною десь пів сантиметра. Викладаємо мак. Я люблю, щоб його було багато. Ще. Рівномірно розподіляємо руками, так краще і легше відчути. Моя бабуся, наприклад, любила додавати в штрудель не родзинки, а, наприклад, вишні з варення або сливи. Тоді і така кислинка з'являлася приємна. Так що ви орієнтуєтесь на те, що у вас є в холодильнику. Або вишні, або сливи, або родзинки. І починаємо згортати.
У нас вийшла ось така класна гусінь. Ми її рівняємо і починаємо розрізати. Тут головне не злякатися, зараз все почне розсипатися. Так. Ніж має бути максимально гострий. Тісто наше тоді не мнеться, а гарно розсипається. Ось, бачите, гострий ніж – запорука успіху. Є! Клас. Нутрощі. І формуємо. Стараємося зібрати все до кучі рукою, щоб не розсипалося. І не лякайтеся. Хоп, переплітаємо. І все гарнесенько пробуємо перекласти. Клас! Нехай відпочиває. Годинку, півтори. Щоб випічка була більш апетитною, ми її змащуємо збитим яйцем. І в піч 160 градусів десь 15-20 хвилин. Ось він наш маковий красень. Можна заварювати чай, телефонувати друзям і запрошувати їх. Боже мій, як я люблю мак. Смачної вам солодкої неділі.